Я приїхав сюди поступати на юридичний факультет, але коли приїхав я з Львівщини і приїхав сюди, почав дуже багато говорити і розказувати, вони сказали, попробуй себе на журналістиці. І я так спонтанно поступив на журналістику. Ну, це не було в планах зовсім. Тобто я не шкодую і, напевно, не пожалію про це. Тобто це такий хороший вибір. Я думаю, так, це моє.
Я чекаю від журналістики об'єктивності, перш за все, тому що зачасту саме цього не вистачає не тільки нашій українській журналістиці, але й журналістиці в цілому у світі. Це журналістом-професіоналом, перш за все, хочу бути.
Журналістика – це як треба віддавати свою енергію для того, щоб ти отримав якусь інформацію.
Що таке журналістика в теорії, їх навчають в університеті. Як реалізуватися в обраній професії, теж підказують викладачі. А от успіх у професійній діяльності – це справа особиста. День журналіста в УжНУ вже традиційно відзначають засіданням прес-клубу. Цього разу запрошений на свято ректор УжНУ Федір ВАЩУК, вітаючи студентів та викладачів, пообіцяв кафедрі зміни. З наступного року відділення стане факультетом та поповниться двома спеціальностями.
Готувати дві ліцензійні справи, потрібно отримати дві ліцензії на отримання спеціальності міжнародної інформації і піар, і інформаційні там технології. Я бачу, що у Ужгородському національному університеті тепер вже є, він перейшов від Закарпатського університету, потужний факультет інформаційних технологій, факультет інформатики, це також в комплексі він буде допомагати.
Для інформації кордонів не існує, а тому і міжнародний вектор розвитку медіасфери пріоритетний.
Більшість із грантових програм, які здійснюються на території області по лінії Євросоюзу, програми Східного партнерства, обов'язково великий медійний блок. І журналісти, які вже працюють в засобах масової інформації або готуються і вже поєднують навчання з роботою, беруть саму активну участь у цих грантових програмах. А їх у нас немало небагато, біля 80 загальною сумою на 22 мільйони євро. І в кожній, згідно обов'язкових вимог Євросоюзу, є медійний блок, блок інформаційних технологій.
Від старших колег – грамоти та відзнаки найкращим студентам. Від потенційних роботодавців – запрошення до співпраці та готовність допомогти розкрити себе. І ремесло, і творчість, і важлива суспільна діяльність. Журналістика як така для багатьох поколінь медіатеоретиків та практиків втілює різні поняття. Але ніхто не заперечить важливості журналістської справи, бо ж і уявити свого життя в інформаційному вакуумі не може ніхто.